У вас? У вас семірка мечів. Семірка мечів – це у нас якась, якийсь обман, хитрість, або, як мені більше подобається, нестандартний підхід до вирішення завдання або якогось питання у вашому житті, да? Ситуації. Нестандартний підхід. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете саме в цій енергії. Ну, скажімо так, щось дуже е, е, довго чекаєте, якась справа, яка не вирішується. І от для її отримання, для цього результату, я б навіть сказала, ви можете схитрувати в плані того, що вас все задовольняє. Тобто якось, ем, можливо, не сказати правду, обманути, щоб не обідати, наприклад, якусь людину. Але ця, ця інформація вас дійсно тригерить. Тригерить те, що ви чогось не маєте, якось не, не йде, дуже довго очікуєте те. Ви знаєте, як ото кажуть, ну ти можеш підождати, знаєте, як, о, наприклад, долг вернуть. Ну ти можеш трохи підождати. Ви такі, ну щоб не, ну, да, підожду, да. А на самому ділі воно може бути для вас дійсно, ну не дуже, може, у вас самого може бути скрутне становище, але ви якось, ну ладно, підожду. Ну, з часом, ну я хочу сказати, що якщо воно з часом, оця ситуація, вона все одно прояснюється. Але буде якась, можливо, з вашої сторони буде якась отакий, знаєте, обман в плані того, щоб не обідати іншого, ви можете таке зробити. Таке по відчуттю і по карті теж таке показують, що якось, ладно, підожду, хоча на самом ділі не все так. Ну, це для того, для тих інформацій, хто повинен був почути. А для вас, це, я кажу, якийсь нестандартний підхід, обман, хитрість, нечесність. Тобто, або ви, або до вас. Будьте уважні. Також може бути крадіжка. Дивіться за своїми речами, будьте уважні. Не ведіться там на е, не все золото, що блистить, будьте уважні. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. В двічок рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів – це у нас спокійна, наполеглива праця. От будете йти, розміряний день, згідно з вашого графіку, вашого там плану.